От і закінчення, завершення нашої роботи, нашого проекту. Отакі вийшли у нас разу ворота в нашій домашній майстерні. Отакі жалюзі плюс та плазмові зірці. Отаке воно вийшло. То є в нас і фірточка, замок, все працює, все чітко. О. То є вигляд у нас з подвір'я. Отак вона виходить. Так що отакий вийшов у нас варіант воріт. Ну, кольора, звичайно, різні. Тут антрацит, тут два антрацити кольори. Якраз і замовник приїхав.